Черкасці мірялися тиском. Загальноміську акцію провели до Всесвітнього дня боротьби з артеріальною гіпертонією. У поліклініках, аптеках та навіть держустановах облаштували пересувні медпункти. Про справи сердечні Яна Федоровська.
Для Наталії ця процедура за звичну справу. Вона вже кілька років живе з підвищеним тиском. Та каже, такими перевірками мають не гребувати й здорові люди.
Веду облік, завела собі зошит і в зошиті записую, щоб можна було порівняти, подивитися, який раніше був тиск, який зараз, чи міняється, чи збільшується. А таблетки приймаю кожен день від тиску.
Ця Наталя теж перевіряє тиск, але не собі, а іншим. Медсестрою працює 4 роки. Щодень обслуговує більше сотні сердечників. І спеціально до Всесвітнього дня боротьби з артеріальною гіпертонією свій робочий арсенал перенесла до холу, аби процедуру могли пройти усі бажаючі.
Ми одіваємо його трохи вище локтєвого згиба. Отаку. І щоб десь два пальця проходило.
А далі за старою схемою за кілька хвилин видає результат. Та каже, зі звичних 120 за кілька років гіпертонічна межа підвищилась. Усе через зміни в кліматі. Тому й пацієнти зараз стали більш самостійні.
Більше 140 – це вже ненормально, підвищений, да, тиск. А 140 на 90 нормальний тиск.
Є, які вдома, є на диспансерному обліку знаходяться. Перевіряють кожного дня в домашніх умовах, приймають уже за призначенням лікаря, приймають препарати відповідні.
Мігрені, запаморочення та навіть більше – мозкові та серцеві ускладнення. З ними гіпертонікам доводиться боротися щодня.
У вас 120 на 80.
Процедура не складна, але лікарі кажуть, надважлива, бо допомагає запобігти утворенню гіпертонічної хвороби, а сердечникам і взагалі врятувати життя. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.